Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо розпаковувати посилку з eBay. В мене було день народження сьомого лютого, і на е, подаровані мені гроші я замовив цю картку. Це Pikachu with Grey Felt Hat. Він мені настільки подобався, що я навіть намалював ось таку дуже гарну картину. Навіть тут підпис свій поставив. Е, це дуже гарно. Вона, це Pikachu з дев'ятою пробою. Він коштував мені триста сімдесят доларів. Так що давайте ж відкриємо цю посилку з eBay. Вона так складно відкривається, що, що невозможно якось. Так, давайте. Е, о! Так. Так. Чувствується запах картки за триста доларів, навіть більше. Так, подивіться, як це все гарно оформлено. Звісно, карт- картку за триста доларів треба ж якось гарно упакувати. Ого, подивіться, тут якась ось така штука. Так, давайте. Ви тільки подивіться, як це гарно. Так, не дивимося, не дивимося. Відкриваємо. Ха-ха. Так, готові. Раз, два, три. Подивилися. О, як це гарно! Так, давайте тепер я е, чуть-чуть розповім о історії цієї кар- картки. Е, це колаборація музея Ван Гога з покемоном. Вони, е, вони е, заключили, так сказати, такий контракт, що коли буде проходити екскурсія в музеї, вони будуть у кінці видавати ось цю картку. Це картка промо.
е, Pikachu. Цей музей знаходиться у Нідерландах. Він зроблений повністю під автопортрет Ван Гога. Е, Ван Гога. Тільки тут е, замість Ван Гога Pikachu. Так, і цих в- е, версій було випущено дві штуки. Один видавався у дві тисячі двадцять третьому, інший у дві тисячі двадцять четвертому. І є, і є два роки випуску Pikachu – двадцять третій і двадцять четвертий. Звісно, двадцять третій рік набагато дорожче двадцять четвертого. Ми замовили двадцять третій. Так, е, як ж це, е, ці картки так е, помінялися? Спочатку видавали їх у двадцять третьому у музеї, як я розповів. А інші видавали теж у Нідерландах, тільки у магазинах Покемон. Якщо ти замовив е, товарів більше, ніж на двадцять євро. Е, це все, що я можу розповісти о цій, о, е, цієї картки. І, друзі, до побачення, але ще на остаток я вам хотів сказати, що ця картка дуже рідкісна тим, що її нереально вибити. Ну, ця картка вже ніяк не продається, її е, ніяк не можна отримати, тільки купити. Так що давайте, друзі, до побачення, до нових зустрічей.